Сезон закінчився, а значить, ми можемо підбивати підсумки. І мені прийшла ідея зробити відеорейтинг сортів батату, який ми вирощували в цьому році. Дасть Бог, в наступному ми також будемо живі і здорові та зможемо зробити це знову. Виявилося, що я навіть нікого не обманув, коли сказав, що у нас росло десять сортів. Тож, починаємо ми з останнього місця. Я, якщо чесно, навіть місця йому би не давав у цьому рейтингу, але формально це буде десяте. Оце чорті що називається ен бі ес. Я його навіть не замовляв, мені його просто подарували. Коли я робив замовлення батату, мені просто положили його як подарунок. Ну і я собі думаю, ен бі ес і ен бі ес. Що це таке? Яка різниця? Посажу, а там буде видно. Але потім, я коли почав читати, що таке ен бі ес, я зрозумів, що це Новосибірський ботанічний сад. Уявляєте собі? Оця херня, вона російської селекції. І вона так і росте. Я вам чесно кажу, це по-, подивіться, ну що це за хрін? Що це таке? Ну, типу, це просто хрін якийсь. На смак це щось, е, на кшталт, е, аромату бензину з, е, ще якимись паливомастильними матеріалами. Тобто, ну, це абсолютно гидота, яка не смачна, яка дуже погано росте по-дебільному. І, ну, я своїм друзям, якщо чесно, зараз також його клав у, у подарунок. Але у подарунок чого? Щоб вони спробували нормальний батат і спробували батат російської селекції. Я більше його вирощувати не буду ніколи і вам не раджу. Не займайтесь таким, це ненормально. Дев'яте місце. Оранж. <laughs> Це, це все, що в нас виросло. Да. Юля чомусь виявилось так, що посадила лише один кущ. Він виріс ось так. Мабуть, це м, погана вибірка, тому що незрозуміло, як вони, в принципі, могли рости там на території всього нашого городу. Але, чесно кажучи, навряд чи посадимо. Хоча, можливо, ось цей і цей, якщо вони нормально проростуть, спробуємо з, з них ще раз щось виростити. Восьме місце ми віддали Тайнунгу. Хоча, можливо, тут можна посперечатися з наступним, хто з них яке місце займає. Значить, чому ми віддали саме йому? Він виріс якийсь не дуже гарний просто-напросто. Зазвичай у людей по фотографіях він росте такий великий, красивий. У нас виріс якийсь ось такий.
І, до речі, він уже весь попроростав. Тобто в нього був непоганий врожай, якщо так глобально на нього дивитися. Просто він не дуже гарного товарного вигляду. Якщо ви мене запитаєте, чи буду я його садити в наступному році, я вам зараз прямої відповіді не дам. Він уже однозначно сам хоче садитися тут в наступному році, він уже і в цьому би посадився, але, ну, я не впевнений. Можливо, якщо у нас буде не так уж багато розсади тої, якої ми захочемо, потім ще трошки досадимо таких. Сьоме місце. Вінницький рожевий, він же Гоча. Зазвичай у людей він росте абсолютно нормальним сортом з великою врожайністю, кучно і так далі. В минулому році в мене він не виріс зовсім. З тих корінців, що вони не плодоносили, тому що їх і плодом не назвати, ми виростили нову розсаду, посадили вже в цьому році. Він дав набагато кращий результат, але порівняно з іншими сортами, результатом це назвати доволі важко, тому що більш ніж п'ятсот грамовий у нас жоден не виріс. Це найбільш елітні наші <laughs> корнеплоди. Сказати, що це елітні, ну, але для цього сорту це елітні. Тому ми віддаємо йому сьоме місце. Просто тому, що у нього є дуже прикольні смакові характеристики. Він не солодкий, він дуже схожий до картоплі. І саме це йому дає можливість використання у таких стравах, наприклад, як шуба. Мені реально подобається їсти шубу з гочею, тому що вона повністю заміняє картоплю. Якщо ви не любите картоплю, чи там хочете змінити трошки свій раціон, чи там занадто багато крохмалу, і вам уже дієтолог каже таке більше не їсти, то ось такі несолодкі сорти, як гоча, вам реально дуже сподобаються та підійдуть у вашому раціоні. Шосте місце – це Баю бел. Він має абсолютно прекрасні смакові характеристики. Це дуже солодкий сорт, він всередині помаранчевий, так як містить каротин. При запіканні він стає дуже м'яким, що, я думаю, що буде подобатися особливо дітям та дівчатам. Адже я таке не люблю, мені таке не подобається. А особливо мені не подобається те, як він у мене росте. Адже він уходить кудись у сторони. І його копати – це дуже неприємна історія.
Всі кущі, як кущі, ростуть кучно, нормально. А цей уходить кудись в сторону. І все. І я його лопатою тільки ж пик-мик і, і, і покоцав. Особливо мені подобається, в минулому році я навіть брав рулетку для того, щоб заміряти, куди він пішов. Значить, і від куща до плода було шістдесят сантиметрів. шістдесят! Ви вдумайтесь, як це копати взагалі. Тому я б його взагалі не садив, тому що мені він не подобається ні на смак, ні те, як він росте. Але це улюблений сорт Юлі, і мені доведеться його садити знову. П'яте місце. Борегард покращений. Це був експериментальний сорт. Ми купили просто декілька корнеплодів для того, щоб проекспериментувати, виростити та побачити, що це взагалі таке. І маємо на сьогоднішній день просто багато посадочного матеріалу. По суті, у нас немає його, щоб їсти. В нас є просто ось такі корнеплоди, з яких ми можемо тепер на наступний рік виростити багато гарної розсади. Чому так? Мені здається, що просто він ріс далеко від дому на горбачку, і там є трошки тіні. Тобто, я вважаю, що якщо дати йому кращі умови, які я думаю, що в наступному році йому дам, він виросте набагато краще. Але при цьому він являється дуже смачним і дуже красивим всередині. Четверте місце. І це вже починаються особливі сорти, скажімо так. В'єтнамський ліловий. Найбільшими є ось цей, яким можна когось заколоть. І ось цей. Значить, він важить кіло триста п'ятдесят. І це дуже непогано, я вам скажу. Це гарний великий результат. Він уже почав проростати. Хоча по факту у нас уже майже всі вони почали проростати.
Бо у нас дуже тепло.
Да, бо у нас дуже велика температура була у будинку. Зараз ми будемо шукати йому трошки інше місце. Цей також більше кілограма, кіло сорок п'ять грам. І я вам скажу, що це також дуже добре. Але це вони були найбільші. В основному вони ростуть у нас отак. В'єтнамський ліловий, він трошки такий продовгуватий. Е, але це непогано, зате він рівний. Його можна чистити, як ця штучка називається, я навіть не знаю. Типу як картоплю чистять там, чи інші овочі. Дуже зручно чистити, коли воно рівненьке. Ти його просто так чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Як морквину нарізаєш і все. Е, тому він у нас займає четверте місце, але я надав би перевагу наступному, так як по смакових характеристиках я не побачив особливої різниці. А це третє місце, і це Purple, він же українською фіолетовий. Значить, чим він відрізняється від попереднього? По суті, лише своєю формою, адже вони такі більш схожі на кабанчиків. Не такі продовгуваті, просто ширші. Мені реально сподобалось, по-перше, як він росте. Він росте дуже кучненько, його дуже зручно копати. І у нього доволі пристойна врожайність. Ось цей у нас, значить, хлопчик кіло двісті вісімдесят, а цей кіло сімдесят п'ять. Тобто, по суті, вони з попереднім е, сформували майже однакові найбільші, але у цього сорту основна маса просто більша і ще рівніша, і зручніша. Ті були тонші, могли бути довшими, а це такі більш кабанчики. Їх ще легше чистити та готувати. Дуже крутий сорт, дуже особливий на смак і на свій колір. Колір побачимо трошки згодом. Друге місце, і це Ліра, він же київський помаранч. Я йому присвятив навіть окреме відео, де назвав найкращим сортом батата. Але зробив це просто тому, що не докопав весь, і на першому місці вже не вона. Але я саджаю його другий рік поспіль. Другий рік поспіль він формує абсолютно прекрасні кущі. Гарно дуже росте, дуже агресивна рослина. Формує багато розсади. Йому не дуже страшні там оці похолодання до п'ятнадцяти-дванадцяти градусів. Я не побачив, що це на нього там якось впливало. Коротше, він ще абсолютно прекрасний на смак. Він має ну, просто винятковий баланс оцієї солодкості бататової і твердості при цьому. От Юля, наприклад, у мене любить Баю бел, але при запіканні він дуже м'який. А цей сорт, він реально твердий навіть після запікання і не такий солодкий. Оцей баланс мені подобається найбільше. Тому можу максимально його рекомендувати для початківців, для людей, які вперше будуть вирощувати батат. Дуже рекомендую, тому що він, ну, його простіше за все, я вважаю, вирощувати. Навіть якщо ви почнете, придбаєте просто собі таку картоплину, вона сформує у вас ліани, ви самі з неї зробите розсаду, е, у вас вийде її доволі багато, і потім виростете, і він не буде лякатися природних цих всіх умов. Максимальні кущики у нас були кіло чотириста п'ятдесят, він висох.
І я вам скажу відразу, як люди викопали, не купуйте. Почекайте місяцок, і вже він втратить там від ваги своєї відсотків десять так точно. Цей був кіло чотириста п'ятдесят, став кіло двісті дев'яносто п'ять. Тобто він, по суті, втратив вже сто п'ятдесят грам ваги. Для мене це новина. Інші мають кіло двісті, кіло сто, кіло. Прекрасно. Коротше кажучи, друге місце в душі. Перше місце – це абсолютне відкриття для мене. Причому з усіх абсолютно сторін. Як він росте, який дає врожай і який він на смак. Це вершковий шандунський. Кущі чотири з половиною кілограми. Батати можуть бути розміром з гарбуза. Тут два кілограми в цьому бататі. два кілограми! Ви собі це уявляєте? Кущі це чотири з половиною кілограми, так? Цей, не пам'ятаю, зараз подивимося. чотири сімсот. Я навіть не знаю. Це... Так, ну так, воно в мене так не поміститься. Коротше, воно все розвалюється. Як це зробити? Коротше, дивіться. Там шість кілограм. Ви можете мені вірити, не вірити. Там шість кілограм. Було ще більше, ніж шість. І у нього, оце от вони такі кабани ростуть. Ви бачите це? Багато вагіноподібних, їх реально багато. Е, але він абсолютно винятковий на смак. Це назва вершковий, шандунський. Вона не просто так. Він реально вершковий. От прямо вершковий. Ти прям цю вершковість відчуваєш в смаку. Унікальна рослина. Їй сподобалось на моєму городі максимально. Він уже хоче знову далі рости. Це один із тих, хто, якщо ви дивилися, там відео у нас було одне, де коли ми саджали батат розсаду, да? І він навіть коли, будучи просто розсадою, він уже сформував плоди, будучи малюнькою розсадою. Це унікальний сорт, який, е, можна сказати, що захопить ваш огород, захопить ваше серце, і ви картоплю просто не будете садити. Ви будете садити ось це.
Зараз вибачаюсь, у мене невеличкий перекусик. Шуба з бататом. Вообще, те, що треба. Ми спочатку робили з гочею. Ой, ні, якою з гочею? З лірою. І мені подобалося навіть із лірою. Але зараз вінницький рожевий, він же гоча. Я вважаю, що для шуби це просто ідеальна рослина. Картоплі точно не потрібно. Але з лірою також смачно. Всі сорти, які являються не дуже солодкими, зі світлою м'якотю, я думаю, абсолютно прекрасно підходять для шуби. А ось так вони виглядають у розрізі. І тут уже не зрозуміло, хто з нас більш гарний, я чи вони. Тому що тут таке різноманіття кольорів. Подивіться, які гарнюнькі. Е, ну, окрім цього, звичайно, хріна. Його б я взагалі викинув би. Е, значить, є які завгодно. І біленькі, і помаранчеві, і зовсім помаранчеві. Це у нас Баю бел, це Тайнунг, це Борегард, це Оранж. До речі, не розумію, чого він оранж. Це Гоча, це Ліра, а це вершковий шандунський. Purple, він же фіолетовий, та в'єтнамський ліловий. Бачите, я казав, що вони там не дуже відрізняються, але можна помітити все-таки, що трошки да відрізняються. Цей більш фіолетовий, цей трошки світліший. Вирощуйте, пробуйте, діліться у коментарях, і що виходить у вас. Мені дуже подобається, як ви пишете, розповідаєте про те, чого ви досягнули в цьому сезоні та чого, в принципі, плануєте досягти. На розсаду можна замовити у нас, пишіть в інстаграм, на їжу також. На зв'язочку, інстаграм в описі до цього відео. Всім па-па!